У дві тисячі двадцять п'ятому році значно зростуть пенсії, принаймні на папері. Цитую деякі ЗМІ. В Україні можуть заморозити мінімальні пенсії, проте орієнтовно можлива індексація на сімнадцять відсотків. Проте не поспішайте рахувати підвищення. Дивіться далі, я розповім, про що йде мова. Нагадую, важливо підписатись на наш канал, щоб знати більше про пенсійне забезпечення. Зокрема, ми вже готуємо відео про те, хто має право отримувати одразу десять пенсій при виході на заслужений відпочинок. Підвищення пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чого варто очікувати на тлі останніх заяв уряду та ЗМІ про значну індексацію? Днями міністерка соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що підвищення пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році дійсно відбудеться. Але, і це важливе але, воно буде незначним. За її словами, пенсіонери можуть розраховувати лише на планову індексацію. Давайте розберемося, що це означає насправді. Індексація – це механізм, який дозволяє підвищити пенсії відповідно до рівня інфляції та зростання зарплат. Звідки взялась цифра у сімнадцять відсотків? Це результат попередніх підрахунків експертів. Минулого року посадовці обіцяли індексацію у тринадцять відсотків, але фактичний перерахунок склав майже в половину менше – вісім відсотків. Це пояснюється тим, що минулого року інфляцію штучно занижували, тоді як заробітні плати зросли суттєво. Це позитивно вплине на майбутнє підвищення. Тож обіцяних сімнадцять відсотків можна дочекатись. Але пам'ятайте, що індексацію нараховують лише на основну частину пенсії. Вона не стосується надбавок і дотяжок. Окремо зазначу, що наступного року планується перерахунок пенсій за новою бальною системою. Ми розповідали про це у нашому минулому відео, тож обов'язково перегляньте. В теорії нарахування пенсій після цього стане більш прозорим і зрозумілим. Можливо, виплати збільшаться, але чи справді це допоможе покрити зростання витрати на життя? Ми бачимо ціни в магазинах і знаємо відповідь. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні налічується понад десять мільйонів пенсіонерів, а середній розмір пенсії становить близько п'яти тисяч восьмисот шістнадцяти гривень. Це, звісно, прогрес, бо з початку року середній розмір пенсії зріс на чотириста тридцять одну гривню, або майже на вісім відсотків. Але давайте будемо чесними, вам вистачає цієї надбавки на гідне життя? З позитивного влада стверджує, що усі пенсійні виплати будуть забезпечені за рахунок коштів пенсійного фонду та державного бюджету. Дефіциту не передбачено. Отже, ви можете розраховувати на підвищення пенсій шляхом індексації, але не очікуйте суттєвого зростання.
Тому закликаю всіх уважно стежити за змінами у законодавстві та пам'ятати про свої права. Вам неправильно розрахували пенсію, ви не отримуєте надбавок? Подзвоніть нам, отримайте безкоштовну консультацію і почніть діяти, щоб примусити пенсійний фонд виконати свої зобов'язання. Хочете знати, хто має право на отримання одноразової допомоги у розмірі десяти місячних пенсій? Про це буде одне з наших наступних відео. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Якщо у вас є запитання або ви хочете обговорити цю тему детальніше, залишайте коментарі під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!